Накипіло вранці.
У Харкові видаватимуть модульні будинки людям, житло яких було повністю зруйновано під час повномасштабного його вторгнення, але вони й досі не змогли отримати компенсацію від держави. Скільком людям влада спільно із благодійниками, міжнародними гуманітарними організаціями передасть мобільні будинки, де їх встановлюватимуть, про це нам розкаже директор комунальної установи, установи «Офіс реформ Харкова» Дмитро Давідьянц. Пане Дмитре, добрий ранок.
Так, доброго ранку.
Друзі, ми працюємо у форматі Vision Radio, тобто наш подкаст можна буде послухати після прямого етеру на саунд-платформах, а ще й ми вже запускаємо відеоподкасти, тобто зможете нашу розмову переглянути і в YouTube-каналі Радіо Накипіло. Отже, тепер я буду мати бесіду із паном Дмитром. Пане Дмитре, наскільки я зрозумів, це обіцяні модульні будинки від Верховно, Верховного комісара ООН у справах біженців Філіпом, Філіпа Гранді. От він був у Харкові з робочим візитом сімнадцятого липня і зміг подивитися на руйнування, на один із енергооб'єктів зруйнованих, і тоді пообіцяв допомогти людям модульними будиночками. Все я правильно зрозумів? Це звідти тягнеться історія?
М, Так, ді- е, та, так, дійсно, звідси е, була зустріч міського голови з Верховним комісаром, де міський голова акцентував увагу на те, що е, є непоодинокі випадки, випадки, коли у людей повністю зруйновано житло, де вони проживали.
Чи починається точніше?
Тобто це ми кажемо про приватні будинки, і що для них е, треба розробити рішення, е, де б саме вони могли жити. І от ось таке спільне рішення вдалося е, знайти міської влади разом з міжнародними партнерами щодо модульних.
Ну так, на будівництво потрібен час, гроші великі, а його зараз немає, попереду зима, людям треба жити. От дивіться, я виписав слова Верховного комісара ООН у справах біженців Філіппо Гранді.
Мгм.
Він тоді сказав, зараз наведу цитату, ми не можемо робити велику перебудову, реконструкцію, але ми можемо надати засоби для швидкого ремонту. Наприклад, мер запитав, чи можемо ми допомогти людям модульними будинками. Ми готові допомогти для тих, хто потребує цього, сказав гранті. І а, тоді я а, продовжую вас розпитувати, про яку кількість модульних будинків а, вдалося домовитися в межах програми У В К Б О О Н.
Дивіться, дуже гнучка історія, тому що ми працюємо від запиту. Те, що є зараз підтверджено, це тринадцять модульних будинків, які найближчим часом будуть встановлені у мешканців нашого міста.
Ці будинки людям передаватимуть у тимчасове користування, доки вони не зможуть відремонтувати або заново звести приватне житло, чи це їм передають назавжди?
Це будинки, які передаються у власність харків'ян, і треба розуміти, що воно не відміняє можливості отримання житлового сертифікату по програмі «Є відновлення».
Ага, тобто все-таки це якраз пов'язано із тими людьми, господарями, які поки що з якихось причин не змогли отримати відшкодування за програмою «Є відновлення». Не знаю, у когось документів якихось бракує, хтось ще не дочекався. Це так?
Так, і ще в нас є, ну, такий кейс, де людина, наприклад, не хоче отримувати житловий сертифікат. Він каже, ну, я тут, я не буду отримувати інше житло, я всю, все своє життя прожив у себе на районі, у себе в цьому приватному будинку, і дайте мені модульний, я буду потрохи своїми силами відновлювати власне житло, проживаючи у модульному будинку, тому що треба Тому що треба зазначити, що модульний будинок, він якраз встановлюється на території цього приватного.
Цікава позиція. Але ж, пане Дмитро, хіба є відновлення не передбачає можливість капітального ремонту? Тобто це ж не обов'язково за сертифікат купляти, тільки купляти нове житло. Там же, здається, є така опція, що ти можеш за надані від держави гроші просто тоді відремонтувати собі.
Е, є, ви дійсно праві, але там, як я е, знаю, зараз працюють дві програми. Да, програма – це на маленькі середні ремонти, тобто там до п'ятисот тисяч гривень. І паралельно з цим це на житлові сертифікати, коли повністю а, зруйноване житло. А таки, такої програми, де середнє та вище а, ураження такого, як я знаю, ще держава не запустила щодо компенсаційних програм.
Ага. А, а багато людей, які чекають ще від держави є відновлення, і на які треба і міській владі, і от бачите, як тепер і ООН, О В К Б реагує.
Ну, Давайте так, не готов відповідати щодо кількості, тому що це більше на департамент Ж К Х питання, але ну, там, є точно там великий запит, є люди, які не можуть е, отримати єВідновлення, тому що, наприклад, є умова від держави щодо зроблених місць загального користування, тобто держава не, ти не можеш податися на програму єВідновлення, коли в тебе не відремонтована кровля, не відремонтовані вікна у під'їздах.
Так, я розумію. Угу, угу.
Тому зараз, якраз відповідаючи на питання, що ми робимо по-новому, ми фокусуємо фонди більше на те, щоб вони робили міста загального користування. Тому що то, то зараз...
Тут і зараз, так. А добре, а тоді я так запитаю, Дмитре, а як ви обирали людей, які можуть поставити у себе а, будиночки? Давайте оцей момент якраз і розкриємо. А це модульні будинки будуть ставити безпосередньо у них на подвір'ї і не в якомусь кварталі, не на якійсь вулиці, їм нікуди не треба їхати, це безпосередньо у них.
Так, все вірно, це програма щодо приватного сектору. Щодо критеріїв, їх, їх дійсно небагато. Повинно бути право власності на будинок, який був зруйнований, перше. Другий – це...
І на землю, мабуть.
Так, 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 так. І друге питання – це з тим, що людина повинна проживати у цьому будинку модульному не менше як рік. Щоб це не, не було такої ситуації, де людина на місяць взяла цей модульний будинок, фонд інвестував кошти, а потім вона по житловому сертифікату кудись переїхала.
Угу. А, а до речі, ну, якщо люди отримали вже і компенсацію, можливо, це буде справедливо, що місто тоді е, забирає будинок і передає іншим потребуючим людям. Не обговорювалася така опція?
Ви знаєте, не обговорювалося, тому що це переходить у приватну власність, і це прям про відносини з правовласником. Тобто, що якщо людина там буде згодна на так, ну, так, таку механіку, то а вже ж. Але ідея дуже влучна.
Угу. Але скоріше, що ця історія буде не короткострокова, а тривала, тому, мабуть, і так вирішили.
Ну, так. На жаль, так.
Е, куди зараз треба йти людині, якщо вона хоче розраховувати на отримання а, модульного будинка, і у неї дійсно серйозно а, пошкоджений е, будинок або взагалі зруйнований, а, з якими документами, а, це в ЦНАП треба йти?
Дивись, тут ми співпрацюємо з районними адміністраціями, які нас координують на місцях щодо потреб мешканців. Тому що, ну, чесно тобі сказати, у всіх районів є розуміння щодо зруйнованого приватного сектору і щодо тих людей, які потребують ці модульні будинки.
Ага, ви спрацюєте вже за наперед складеними списками, так?
Так, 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 так.
Угу.
І от спочатку список був близько сорока людей. Із цих сорока людей от ми отримали там тринадцять людей, які, які, у яких будуть модульні будинки. Але ця конверсія не про те, що фонд відмовив якось, а про те, що люди вже отримали житловий сертифікат, чи люди вже чекають на свій власний будинок, або люди сказали, що ми орендуємо квартиру і нам не потрібно.
А, наприклад, може бути розширення кількості, чи ось тринадцять і, і, і все на цьому?
Ні, ні, а вже ж, тут може бути розширення, але це там тринадцять, де люди погодились, що їм це потрібне рішення, і воно там для них буде не на місяць. Тому ми зараз працюємо від звернень. От зараз там у Слобідському районі був приліт, і ми, от то, що нещодавний на минулому тижні, якщо пам'ятаєш, на вихідних.
Та-та-та-та-та.
Там же ж також було зруйновано декілька домівок, якщо я не помиляюсь, і ми представників фонду туди направили разом з адміністраціями спілкуватися, проводити оцінку і моніторинг так, для, для того, щоб, якщо людям буде це цікаво, запропонувати це рішення.
Моніторинг, оцінку потреб. Угу, угу. Тоді так, у яких районах найближчими днями, тижнями з'являться модульні будинки? У мене тут є кілька вулиць, але я хочу все-таки від вас почути.
Угу. Щодо районів, це першочергово Київський та Салтівський, які мають значні руйнації. Вже вони, вже модульні домівки стоять у Немишлянському районі, Основ'янському та Холодногірському.
Ага. От я бачу на вулиці Ткаченківській, оце Холодногірський район, далі Кулиничівська вулиця, Загородня, це Немишлянський район, ну і інші вулиці, як ви вже сказали.
Угу.
Добре, ну, знаєш, передати будинок родині – це одна штука, а це ж треба все підключити до комунікацій, води, електрики, і взагалі, напевно ж, там треба, ну, як, утворити основу для цього будинку, просто ж на голу землю не поставиш, правильно? Там, мабуть, якесь підвищення треба, щоб під час дощу нормально не, не затекло.
Угу. Фундамент. Угу.
Хто цим буде займатися?
Це повністю під ключ бере на себе фонд. Тобто О В К Б ООН, як наші партнери, вони займаються виготовленням, доставкою та підключенням до всіх мереж цього модульного будинку.
Угу. Ваша задача – зібрати а, запити, адреси, і а фонд далі вже безпосередньо працює з людьми. А відомо, Дмитре, а, це голі стіни будуть, чи все-таки людям допоможуть із побутовою технікою, а, меблями, із речами першої необхідності? Бо, як правило ж, за руйнацією будинків і а, відбувається втрата майна.
Мгм. А тут я ще добавлю щодо е, нашої ролі, ще знаю, що адміністрація активно допомагає мешканцям з документами. Якщо є якісь проблеми, що ми, ну, те, що ми з тобою е, спілкувалися щодо землі, щодо власності на дом, е, міська рада тут е, дуже намагається йти на зустріч.
Угу.
Щодо наповнення, переходячи до питання того, е, ну, для мене був це приємним шоком, що будинок йде під ключ зі всі, зі всіма необхідними речами. Тобто від е, душової кабінки, від е, пральної машини, кондиціонера до мебелі, тобто до кроваті і такого іншого. Тобто це повністю під ключ житло, куди ти е, можеш відразу заїхати і почати жити з усім необхідним.
А на скількох людей розрахований цей будиночок?
Там є декілька опцій від двох людей до чотирьох-п'яти. І на що впливають ці, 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 на що впливають ці опції на квадратуру цього модульного дому.
А це так. І яка квадратура?
От зараз ті, які ми будемо поставляти, двадцять п'ять квадратів.
Ну так, все одно, знаєш, добре, що є дах над головою, але двадцять п'ять квадратних метрів – це небагато, треба буде потіснитися. Та? Але кажуть, що це схоже на квартиру, та? Тобто там буде і спальня, і кухня, і санітарна кімната.
Да. Е, так, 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 ти все правильно кажеш, що тут хотілося б, знаєш, як таку вирізку на фоні нашим слухачам показати, як вже виглядає ця домівка.
Давай таким чином, фото ми залишимо під описом нашого подкасту, і вони зможуть тоді погортати, подивитися. Друзі, це Радіо Накипіло, директор комунальної установи «Офіс реформ Харкова» Дмитро Давідьянц гостює у нас, і ми у першій половині говорили про те, що людям, ну, напевно, можна так сказати, подарують модульні будинки.
Так.
Це саме тим людям, кому нема де жити і кому ще держава не змогла, не встигла відшкодувати за програмою «Є відновлення». Дмитре, давай розширюватися за програмами відновлення, тому що у вас є різні програми. Це і скління вікон, і заміна вікон, дверей. Тобто ви намагаєтеся реагувати одразу після прильоту.
Е, так, все вірно. Щодо тих програм, які поруч з модульними домами ще функціонують у місті. Це програми щодо скління, інша програма – це щодо здійснення ремонту квартир усередині, і це та програма, на яку неодноразово міський голова акцентував увагу, яку ми там прям дуже хотіли запустити, це щодо тих кейсів, де люди не можуть отримати є відновлення через причину тому, наприклад, що дом знаходиться у капітальці, але якщо там зробити ремонт, то вони там зможуть почати знов жити. Тому так, є програма і до п'яти тисяч доларів на ремонт квартир саме усередині, є програми на скління, і те, що ми працюємо, це матеріали, коли на приватний сектор, коли мешканцям міста надаються вікна, матеріали на кровлю від, якраз від наших партнерів УВКБ ООН.
А ви це теж так працюєте через ООН з людьми?
Через, о, тут достатньо велика кількість е, партнерів. Е, Є там два фонди, це УВКБ ООН і МОМ, як Міжнародна агенція з міграції. Е, Є у нас дуже такий потужний партнер, партнер People in Need, як Чехи, є Acted і також ді ар сі. Тобто це таких п'ять великих організацій, з якими ми співпрацюємо щодо відновлення і які там прям дуже сильно а, включаються у це. Якщо тобі там привести декілька а, цифр, то понад сім тисяч а, квартир а, за півроку. Це той показник, який ми змогли зробити щодо...
Це цього року, півроку, так?
Так, так, так.
За дві тисячі двадцять четвертий рік, так?
Да.
За перше півріччя.
А, і
Так, тисячі, сім тисяч квартир і... Угу.
сім тисяч квартир, тобто це там або скління, або скління плюс двері, або невеликі ремонти усередині. А, тому ну, тут бачимо, що міжнародна спільнота дуже там об'єднана навколо Харкова.
А це знову люди подають свої потреби в райадміністрації, райадміністрації вже подають інформацію в департамент житлового господарства, ну і по ланцюжку це все доходить до вас, а ви далі вже залучаєте кошти від партнерів. Саме так виглядає ланцюжок, так?
Так, так, все, все вірно.
А, гаразд, Дмитро, дивися, а ми в понеділок, знаєте, всі тряслися, всі хвилювалися через масований ракетний удар, удар по Україні, і це нам чергове довело, що ворог буде взимку і восени лютувати, наймовірніше знову будуть гатити по критичній інфраструктурі, і більше того, ми Е, Пам'ятаємо, як ворог обстрілював а, навесні а, теплоелектроцентралі, е, котельні, е, трансформаторні станції. І от як говорить е, міський голова Ігор Терехов, у нас зараз е, ну, зруйнована інфраструктура, так, і тепер доводиться е, все е, робити авто- автономно, е, щоб о, менше залежати від, е, скажімо так, різних чинників. Так? І він зараз е, розповідає про те, що в Харкові розбудовується незалежний енергоострів, і для цього закуповуються е, значить, е, о, спеціальні е, газо, я зараз правильно маю це сказати, газопоршневі енергетичні установки і блочно-модульні котельні. Наскільки мені е, розповідали, це штучний товар, їх виробляють за індивідуальними замовленнями в різних країнах світу. Ви залучені до цього проєкту пошуку е, критично важливого е, енергетичного обладнання. Що вдається е, зробити? Чи вдається е, знайти нам ту необхідність, е, ту кількість, яка е, ну, вкрай необхідна?
Ти знаєш, це дуже гарне питання, що саме можна розповідати, щоб це не нашкодило. Напевно, скажу так, що так залу...
Ну, сьогодні, до речі, от е, буде позачергова сесія міськради, і там сьогодні деяке обладнання вже будуть приймати у майно міста, так що на баланс міста, так.
На баланс. Угу.
Так. М.
А, скажу так, залучені, залучені щодо когенерації у міста, і тут дійсно є позиція Харківського міського голови щодо децентралізації систем життєдіяльності міста, тому активно співпрацюємо з міжнародною спільнотою, це і ю ес ей ді, це і ю ен ді пі як агенція ООН з питань розвитку, і всі дуже хочуть і прям з хотіння перейшли до, до конкретних справ, всі, всі там допомагають, займаються зараз закупівлею цього обладнання. І тут, напевно,
Ага, тобто це то процес закупівлі, він е, триває, так? О, Тобто, а, ну, принаймні, ми вже знайшли ту кількість, яка нам потрібна.
от тут, тут краще питання щодо теплових мереж, тому що є там якась, я розумію, що є там програма мінімум, є ідеальна картинка, і тут, ти знаєш, треба як, якомога більше ресурсів залучити, а для того, щоб, якщо щось виходить з ладу, можна було відразу замінити і компенсувати. Напевно, тільки можу додати, що Ми тут, тут, тут дуже добре, що міський голова про це почав о, заздалегідь думати, тому що, спілкуючись з фондами, ми розуміємо, що ми перші, хто прийшли е, до них з цим запитом, е, і вони...
А там вже, мабуть, черга з усієї України.
Так, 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 так. І ми, і ми перші, і вони під нас забронювали кошти, вони під нас поспілкувалися з міжнародними підприємцями, які саме виготовляють ці когенераційні установки. І, а, а зараз інші міста намагаються доганяти, розуміючи, що це не тільки буде проблема Харкова, але ти бачиш, вони типу доганяють.
Ага. Ех, це так, дуже складно. Я ще хочу на сам кінець встигнути запитати про програму, яка зараз в розробці. Це а, програма відновлення бізнес, бізнесу, да? Тобто а, торгові точки, кав'ярні, магазини, які знову ж таки пошкодив ворог. Що це буде за програма, над чим зараз тут працюєте?
Угу. Тут у двох напрямках працюємо. Перше – це централізоване відновлення інфраструктури для бізнесу. Інфраструктура для бізнесу у нашому місті – це в першу чергу риночна інфраструктура. Ми там знаємо, що там велика кількість ринків, особливо на Північній Салтівці, на Горизонті було зруйновано. Розуміємо, що є там локації, де мешканцям повинні добиратися до супермаркетів, якщо це похилі люди, це, це, то це зимою не дуже зручно. А, і там для них там цей відновлення цього ринку було, а, було б, ну, таким рішенням. І ми зараз з програмою ООН по розвитку знаходимося на стадії затвердження та відбору об'єкту, який саме ринок будемо відновлювати. І це там про створення павільйонів понад там двадцяти. І з іншого боку, це більш точкова історія щодо конкурсу на відновлення бізнесу, а саме там кав'ярень, перукарень та таке інше, де будуть надаватися міні-гранти для того, щоб бізнес мог відновити там свої, ну, зробити скління для себе, відновити двері та таке інше.
Тобто ви дасте кошти, а бізнес сам вже буде тоді відновлювати, відбудовувати, так?
Чи, чи кошти, чи варіант такий, що а, там, сам, сам донор зробить цей ремонт, але тут а, головне питання так, що буде, що будуть конкурс, будуть вибирати бізнес на здійснення цих ремонтів. Ця програма у нас у розробці, але плануємо у найближчі два місяці її стовідсотково запустити.
Угу. А я про яку суму міні-гранту йдеться?
Там Зараз е, спілкуємося від п'яти до десяти тисяч доларів. Ну, тобто, ти, ти розумієш, що це не про відновлення там фактору, так, і там великих яких підприємств, але це про там мікро-малий бізнес, для якого там ці кошти є там значними, які і ці кошти б допомогли.
Зараз просто от взяти з кишені собі не зможуть дозволити.
Ну, так, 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 так.
Ну, я дуже сподіваюся, що це скоро програма запрацює, і це буде додатковим таким а, а, бонусом, додатковим таким, а, я не знаю, як сказати, а, пунктом, через який схочуть повернутися релокований, наприклад, бізнес тут відбудувати і почати працювати, бо потрібні податки нашому бюджету. Місто має жити за, має наповнюватися казна обов'язково. Дуже дякую, Дмитре. Чекаємо з новинами від Офісу реформ. Я зараз ще раз скажу, хто був у нас в гостях. Директор комунальної установи «Офіс реформ Харкова» Дмитро Давідьянц розповідав нам про модульні будинки, які передадуть людям, яким нема де зараз жити, бо ворог з Росії їм все розбив. Ну а далі звучатиме музика, і тоді вже ми зустрінемось, щоб розповісти про акцію «Стіл пам'яті».